Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як позбутися від запору за допомогою соди. Без шкоди для свого організму. Тому приєднуйтесь, буде дуже цікаво. На своєму каналі я буду розповідати про різні хитрощі, які допоможуть вам зміцнити своє здоров'я. Також прошу задавати питання. Я відповім на них створенням нових відео. Тож зосередимось на здоров'ї. Відміряйте одну повну чайну ложку харчової соди. Налийте в чашку. Візьміть лимон і вичавіть п'ятнадцять двадцять крапель лимонного соку. Починається реакція. Добре перемішати. Беремо окріп і чекаємо, щоб вода закипіла. Виливаємо в чашку. Бачимо реакцію, сода починає гаситись. Отримуємо бажаний результат. Це найкращий спосіб погасити харчову соду. І нічого шкідливого для вашого організму в ньому немає. Слід приймати на голодний желудок. Я роблю цю процедуру в першу чергу вранці, приблизно за годину до їжі. Цю дію слід повторювати протягом трьох-семи днів. Ви будете задоволені результатом. Дуже важливо. Якщо соду протягом години або двох після цього, не виходьте з дому. Тому що ви запустите процес очищення кишечника. Це може зайняти від двадцяти хвилин до години. Харчова сода, гідрокарбонат натрію, допомагає кишечнику, знижуючи кислотність у шлунку. Сприяє виведенню газів. Він також стимулює скорочення кишечника, що може полегшити запор. Однак слід бути обережним і не використовувати його занадто часто, щоб не порушити кислотно-лужний баланс. Бажаю всім міцного здоров'я. Підписуйтеся на мій канал. Ставте лайк. Мені дуже потрібна твоя підтримка. Дякую всім за увагу.